Вітаю, вітаю, це знову відос по Rocket League, але сьогодні не Поршик. Сьогодні у нас Lamborghini. Ось така машинка Dominus Hitbox. Насправді вона мені нагадує планку, але мені дуже цікаво на ній пограти, бо я бачу ось цей такий... Ох, подивіться на цю дугу. Мені здається, для хупсів вона буде саме те, тому сьогодні зіграємо 1 на 1 та хупси полетіли. Колеса, до речі, ну це, блядь, <laughs> що це? Полетіли до матчів. Ой-ой-ой, ледь мікрофон не. Ще б трошки і забув включити мікрофон, чесно кажучи. Здорово, здорово. О, Honda проти мене. Ого. Так. Перші дотики поки дивні. Кажу чесно, перші дотики поки дивні. Дуже дивно вона виглядає. Чесно, боже. Почекайте. Є проблемки. <laughs> Є проблемки, про які не говорять. Вона дуже схожа на планку, вона дуже якась низька, вона максимально низька. Мені здається, вона нижча, ніж Домінус. Вона нижча, ніж Домінус, але все-таки діло звички, так би мовити, є порятунок, потрібно зараз ще й забити. Ох, який дотик поганий. Nice. Встиг. Слухайте, не знаю. Колеса, які до неї йдуть, фігові. Оце другі колеса, які до неї йдуть, до речі, але вони теж мені щось не дуже подобаються, але я вирішив поставити все-таки. Ну, все, що в ламбі має бути, я її вирішив поставити. Так би мовити. Ох, я не встигаю, скоріше за все. Опана. Добре. Є сейв, але в мене немає бусту. Так би мовити, їм капусту. Такс. Опа. Порятунок, звісно, є, але <clears throat> я без бусту, це буде удар, і це буде, скоріше за все, пропущений. Ні. Живу, oh my God. Oh my God, живу. То є в нас одинички, до речі, і давайте я щось попробую зробити. Ну, блін. Попробувати щось то попробував, але чи був у тому якийсь сенс? Не зрозуміло. По воротам ні. Добре, ще поки живу, 1-0. Слухайте, я не знаю, мені, ну, поки якось ніяк. Поки якось ніяк, і навіть, ну, не зовсім то і подобається, але ох ти. Не встиг я. Ох ти ж, бляха, ти муха, ну це my bad. Це не машинка, це my bad. <clears throat> Хз, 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 хз.
Блін, навіть не знаю. Якось дуже, дуже вона низька. Але я радий, що в мене тепер в колекції є такий автомобіль. Я радий. Але грати на ньому я, скоріш за все, ну, не буду. Ну, блін. Не знаю, щось дивно дуже. І добити. Ох, який порятунок, та ти що. Підірвав мене ще й, блін. Nice. Добре. Я без бусту, звісно, але не вдається ніяк його намахати якось на тому куті. Ох, жах. Ну, щастить мені в цьому матчі, навіть я можу так сказати. Блін, не знаю. Слухайте, якось ніяк. Ай-яй-яй, підірвали мене. Я не встигну. Я не встигну. 1-2. Не знаю, якось дивно. Якось дуже-дуже дивно. От реально не знаю. Спробувати підняти не вдалося. Ну, не вдалося. Коротше, я віддаю йому м'яч. Краще вернусь. Краще повернусь за бустиком, перекидає. Добре, але я не встигаю. Боже, він ще й дотик зробив. Ну, добре. Добре, нехай. Не знаю, треба більше каток. 2 на 2 хупси не піду, піду 2 на 2 звичайні, бо я хочу її потестити. Я, звісно, розумію, що для хупсів вона, можливо, буде прикольною, але я хочу її ще й потестити в звичайній грі. Не вдалося перекинути. Я не встигаю. Шкода. Ну, отаке воно. Отаке воно. Не знаю, щось дуже дивне. Щось дуже дивне. Блін. Не знаю, щось. Ну, я вже сьогодні трошки втомився, трошки багато чого сьогодні було. Можливо, день не той для Rocket League. Уже не той. Так, ще й мимо пролітаю. Ну таке. Взагалі не пішла катка, це... Не знаю, не в машинці справа, просто катка не йде, бо я вже трошки замахався за сьогодні. Ну, сказати чесно. Подобається, як виглядає. Звісно, не шик-шик-шик, як, наприклад, у мене був Поршик нещодавно і Каділак. Але виглядає прикольно. Це стара, до речі, ламба, не нова. Вона вже була в Rocket League, просто в мене її не було, я її вирішив придбати для колекції. Ну, не знаю, чесно кажучи, якось Доволі дивно відчувається машинка. Ну, коротше, я не буду вас затягувати, я пішов зразу в 2 на 2 і там, якщо що, вже почуємось. Це ми в грі. Поставив я їй колеса, які оце Rocket League пропонувала в самому бандлі. Ну, вони мені не подобаються, вони якісь, не знаю, дуже, дуже неприкольні, дуже мені не подобаються. То є 2 на 2, і то є, можливо, перший момент забити. Ні, немає. Немає першого моменту забити, на жаль. О, гол. Тімейт за це забив. Одним словом, мені поки не подобається, я не знаю. Зіграв я, до речі, в хупси. Нічого такого класного я не помітив. Машинка чисто в колекцію. Грати, скоріш за все, на ній я більше не буду. Тімейт знову забив. Непогано. Ну, не знаю. По грі мені не подобається. Поршик був набагато краще. Хоча хітбокси нібито однакові, але, ну, бачите, відчувається воно якось зовсім-зовсім інакше. Не знаю, можливо, просто я ж кажу, день не той, бо я трошки за сьогодні вже втомився. Всяке може бути. Добре, будемо грати, поки 2-0 виграємо. Не знаю. Я то ще, звісно, покатаюсь на ній, дам шанс. Але, ну, не знаю, не моє, коротше. Тімейт соло. Давайте, може, наступну ще піду зараз 2 на 2 і все. Хватить. Бо тімейт просто в соло поки забиває, немає що показувати. Полетіли наступну каточку. Ну, забив ось таке, але, ну, я не знаю, це не знаю, типу, ну, перекинути то я встиг, типу, да, ніби гарно, там чувак загрів, <laughs> через мене пройшов. Коротше, все, це єдине, що я показав, і буду я йти в наступну катку, бо, ну, come on. А вирішив я вас не травмувати і тими <laughs> моїми матчами, і з цього відоса, до речі, я започатковую, типу, нову рубрику в себе на каналі, тобто це виходить у мене tier-list всіх машинок, які є в Rocket League. Зараз ви побачите ще моменти. Зрозуміло, що я не буду грати лише одну катку 1 на 1 і одну катку 2 на 2 і робити по цьому свою думку. І робити по цьому свою оцінку. Я буду грати декілька ігор, може просто в один вечір сяду, буду там грати 2 на 2, коротше, будь-які режими, будь-які режими. І буду оцінювати машинки по різним критеріям. Покажу вам деякі моменти, які там сталися, може красиві, може не красиві. В кінці скажу свою оцінку, і це буде добре, сподіваюсь. Все, коротше, поїхали там якісь нарізочка, може під музику, може не під музику. Я не знаю, що я там зроблю все. Давайте, давайте, давайте. І в кінці оцінка. Погнали.
Що? Чуєш? Ні, я все розумію, блядь. Ну, щоб отак внаглу вже.
Ну що ж, от такий в мене поки тут tier list, тут ще, звісно, нічого немає. S, A, B, C, D, F. І ось машинки, які в мене є, на всіх буду грати заново, буду всі машинки оцінювати. Ну і поки, що я можу сказати, ось вона, Lamborghini. Знайшов Lamborghini. Дивіться, мені не сподобалось. Вона є Dominus, це, звісно, прикольно, але мені реально не зайшло. Я навіть не знаю, що їй дати. Ну, F не дам, тому що я радий, що я її взяв, тому що в мене ніколи не було ніякої ламби, і мені подобається, як вона виглядає. Тобто я радий, що в мене така машинка є в колекції, але по грі це максимально не дуже, тому я поставлю, скоріше за все, це.
D, ну вона не настільки жахлива. Вона ну, нормальна, вона ладно, вона ніяка, я не хочу на ній грати, але вона С. Отак, С. А також тут є Cadillac, я нещодавно на ньому грав, це мій main, основний, це S-tier, для мене це просто імбаний автомобіль, тупо топ. Тупо топ. І також Поршик. Нещодавно на ньому грав, нормально. B-tier, машинка адекватно, адекватно, нормальна. Ось так. Адекватно, нормальний автомобіль. <laughs> Все, що я можу про неї поки що сказати. Навіть давайте я, мабуть, скоріше за все його в A-tier кину, чисто через візуал. Це низ A-tier у, це не верх A-tier у, чисто через візуал я кину його в A-tier. Нормально, нормально. Всі інші машинки я буду краще грати заново, щоб потестити їх, як воно, що воно і куди воно. А на цьому все, цей відос підходить до кінця. Так би мовити, тут багато-багато-багато машин, які треба ще тестити, тобто буде багато відосів, я думаю. Ну, до речі, можна вкинути оцю машинку в D-tier, тому що вона просто по фану, а грати на ній Unreal — це смішно, це адекватно, серйозно грати на трьохколесному автомобілі Unreal. Пофанитись — кайф, але якщо ми оцінюємо tier реально машинок, на яких я грав, то це D. Це реально D. Це не F, тому що це фан. Це D. Все, тепер точно все, бо інші машинки я, звісно, пам'ятаю, що я там де грав, але краще я переграюсь на них, пограю ще трохи і тоді вже дам точно оціночку.
А з вами був Нецікавий. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.